Всім привіт! З вами я, VENTERRO, і це нова частина Будні ЗСУ «Життя генерала на Подільському краю». Сьогодні я вам покажу усі цікаві та смішні моменти з буденного життя бійців ЗСУ в Ukraine G T A. Я сподіваюсь, вам дійсно подобається те, що я знімаю, і я хочу, щоб ви мене підтримали лайками та підписками. Це мотивує мене далі знімати для вас хороший контент. А я граю на проєкті Ukraine G T A. Заходь за посиланням в описі та завантажуй гру, а також не забувай вводити мій ютуберський промокод VENTERRO з другого рівня, щоб отримати приємні бонуси на початку гри. А ми приступаємо до відео. Приємного перегляду.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні мешканці нашої країни, сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять мільйони жертв Другої світової війни. Тих, хто віддав своє життя во ім'я свободи, миру та справедливості. Ця війна найстрашніша в історії людства, залишила після себе глибокі рани на кожному континенті. Мільйони людей втратили своїх близьких, свої домівки, свої надії. Їхні жертви ніколи не повинні бути забуті.
Сьогодні ми зобов'язані взяти на себе пам'ять про тих, хто стояв на передовій в цій боротьбі за свободу. Ми повинні вшанувати мужність тих, хто віддав своє життя, борючись за наші права та цінність. Але ми також повинні взяти на себе зобов'язання ніколи не забувати жертв, які віддали наші військові. Наше завдання – працювати разом для забезпечення миру, терпимості та взаєморозуміння, щоб майбутнє покоління ніколи пізнали такого страждання. Навіть зараз ми переживаємо дуже складні часи. Але ми впевнені, що ми всі разом ми зможемо зупинити агресора. Нехай пам'ять про тих, хто поклав своє життя задля нашої свободи, завжди буде нашим нагадуванням про те, що ми повинні докласти всіх зусиль для того, щоб світ став кращим місцем для нас всіх. А зараз оголошую початок хвилини мовчання задля того, щоб віддати честь та пошану всім тим, хто загинув задля нашого з вами миру та свободи. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую вам всім за вашу присутність. Бажаю всім гарного вечора та мирного неба над головою.
Вот так і закінчилась дана частина Будні ЗСУ «Життя генерала на Подільському краю». Дякую тобі, друже, що переглянув це відео до кінця. І я сподіваюсь, відео вам сподобалось. До зустрічі в нових випусках.